Країна отримала удари по енергетичній інфраструктурі. Путін хотів нас залякати, але ми лише зміцнили спротив. Холодно, зимо, мряка, темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо. І до нас звернулося з проханням надати зимню форму. Ми підставимо плече Збройним силам і Міноборони. Ми розмістили замовлення на 50 тисяч комплектів форми рівно по заявкам, які ми отримали протягом останніх трьох тижнів. Це все форма. Це штани, можете розірвати кожен. Ящик, весь склад забитий формою. Єдине маленьке це маринина медицина. Це є фліски, це фліски, це штани, фліски, фліски, штани. Подивіться, якість цих штанів. Три години вони були в воді, ні пропіталися, не намокли. Для зими найкраща позиція. Це штани, це штани, це штани. Це фліски, подивитися на якість цих флісок, які теж будуть. І вже через декілька годин представники регіональних відділень, справи громад, братів по зброї, благодійного фонду Петра Порошенка. До речі, це все теж фліски, фліски, штани. Тут зараз є 5 тисяч комплектів форми штанів і флісок. Тут є 5 тисяч. Тисяч каріматів, які теж будуть зараз починається відвантаження в регіони. Ми додатково все, що на ринку змогли знайти по генераторам, теж відправляємо, бо сьогодні це є повітря, яке ми маємо забезпечити для того, щоб і е, наші волонтери, і українські цивільні, в першу чергу, українські військові відчували, що ми про це піклуємося. І ще. Я дуже сподіваюся, що до кінця наступного тижня ми привеземо величезну партію підігріву хімічних комплектів і для рук, і для того, щоб вставляти в берці, і для того, щоб зігріти наших воїнів. Доєднуйтеся! Разом ми будемо набагато ефективніше. Ви знаєте, на кожну гривню благодійного фонду є. Гривня справи громад для того, щоб забезпечувати це все, і дякую, Рошано. Слава Україні.